Добрий день, дорогі глядачі! Сьогодні хочу посадити нові сорти винограду і виникла потреба наробити нових етикеток, тому що сорти повинні бути підписані, щоб не втратились назви і щоб знати, які сорти культивувати для себе, які розмножувати і так далі. Значить, ми приміняємо на розсаднику New Garden чотири види надписів. Перший вид маркером підписуємо на стволіках дерев прямо. Другий вид — бумажні етикетки із мідною дротиком. Третій вид — етикетки із алюмінієвої фольги із мідним дротиком. І четвертий вид — кілочки із набитою алюмінієвою фольгою. Тепер більш детально про кожен вид. Найбільше ми приміняємо підписування маркером на стволіку дерева. Це самий простий вид, тому що <clears throat> не треба нічого видумувати. <coughs> Просто взяв, підписав, і дуже зручно, можна кожне дерево підписати. Е, значить, треба, щоб було написано перманентний маркер. Це значить стійкий до змивання і до ультрафіолету. <clears throat> Такий підпис держиться е, в середньому два місяці, потім все одно він вигорає на сонці, змивається, тому треба все одно потім вішати щось надійніше. Але бувають випадки, коли стволік дуже тонкий, нема місця підписати, або це живці тонкі, які потрібні для щеплення. Тому ми приміняємо етикетки з бумаги е, із мідним дротиком. Пишемо на них карандашом. Також він максимум буде держати надпис близько двох місяців, потім етикетка розмокне, відпаде або вигорить надпис. Але ні в якому разі не потрібно писати ручкою, тому що ручка шарикова швидше вигорає на сонці, тому треба писати олівцем. Далі етикетки з фольги з алюмінієвим дротиком. Значить, везде по місту, по селах валяються такі Алюмінієві е, коробки, чи як їх назвати, ємкості із напо-, від напоїв. Ми беремо їх і розрізаємо або звичайними ножницями, або ножницями по металу. На такі етикеточки пробиваємо отвір і ставимо алюмінієвий дротик. Значить, така етикетка може служити три-п'ять років, але цей дротик повинен бути грубий, тому що <clears throat> все одно рветься, якщо тонкий поставити. Е, пишемо тут ручкою, тому що карандашом не вдавимо. Надпис повинен бути вдавлений. Якщо вигорить паста, то вдавлений надпис залишиться. Незручність цих етикеток в тому, що коли ми вішаємо на гілку, гілка росте, потрібно послаблювати, щоб не врізалось, не врізався дротик, або перевішувати на більш тонку гілку. Отже, такі етикетки в середньому будуть висіти на дереві три-п'ять років. Потім все одно або обірветься, або дротик обірветься, або тут обірветься. Треба буде або міняти етикетку, або ставити ось таку. <clears throat> І останній вид етикеток – це фольга на кілочку. Так само видавлюємо ручкою надпис. Такі кілочки з легкістю можуть стояти біля рослини десять-п'ятнадцять років. Ось цей кілочок вже був біля, простояв біля рослини близько десяти років. Це у нас дубові кілочки. І як бачимо, він майже не згнив. Я їх починаю використовувати повторно. Отже, дорогі глядачі, такі етикетки і надписи ми приміняємо на розсаднику New Garden. В кожному окремому випадку окремий е, вид надписів або етикеток приміняємо, в залежності від обставин, в залежності від того, скільки потрібно, щоб існував цей надпис. Ну, найбільш мій любимий це ось цей і ось цей.
Цей дуже класний для продаж. Продав, підписав, продав, людина вже хай сама заморачується, як їй сохранити назву цього сорта. Такий самий класний, це для свого садка, для маточників. Ти його поставив і можеш вже не переживати, що щось там згубиться, на, е, згубиться назва чи що. Отже, був радий поділитися своїм досвідом. Кому сподобалось відео, ставте лайки. Кому сподобався канал, підписуйтесь. До побачення, до нових відео.